Отже, єдині новини в ефірі. Це канал "Ми Україна" і з вами Людмила Добровольська. Жертв ракетної атаки на Дніпро немає, але це чи не єдина хороша інформація, бо поранених уже п'ятеро, четверо чоловіків і літня жінка. На зв'язку з Дніпра і з нами зараз моя колега Софія Москаленко. Софія, що там? Де житимуть ті, чиє житло зруйновано? Прошу.
Так, Людмило, зараз ми на місці ракетного удару. Тут комунальники і досі вивозять будівельне сміття та уламки скла. Як ви бачите, вулиця все ще перекрита, сюди не можуть проїхати ані автомобілі, ані трамвай. Поки їздять вони за іншим маршрутом. Також 28 липня о 20:30 у Дніпрі пролунало два послідовних вибухи. Одна з ракет, як з'ясувалося пізніше, це «Іскандер», влучила у багатоповерхівку, ви бачите її за моєю спиною, зруйнувала 4 поверхи з 9 по 13. Інша ракета поцілила по дорозі біля новобудови і вибуховою хвилею частково зруйнувало 3 адмінбудівлі та ще 4 будинки. За годину ми вже були на місці і територію оточили правоохоронці, всередину пускали лише рятувальників або швидкі. Також евакуювали усіх місцевих жителів, нам вдалося з ними поспілкуватися. Кажуть, почули гучний звук, проте не думали, що влучить саме у їхню будівлю. Усі вийшли люди та спустилися на підземний паркінг, але детальніше прошу послухайте у прямій мові.
У меня окна просто сюда выходят, а попадание было с той стороны, поэтому, ну, я услышал, что это рядом, но не думал, что настолько. Поэтому, ну, страх был без тревоги. Но я бы не сказал, но я не ощущаю то, что это было прям так рядом. Мне кажется, это уже просто привычка.
Секція, у яку влучила російська ракета, була майже не заселена. Про це повідомили в ОВА. Тож, на щастя, обійшлося там без жертв. Проте маємо станом на зараз 9 травмованих. Із них двоє – це діти, дівчинка 17 років та хлопчик 14. У обох них контузія. Такий самий діагноз мають і дівчата 20 років, їх двоє. Та ще 5 людей – це чоловіки, отримали рвані рани. Усі вони задовільні, кажуть медики, тож лікуватимуться вдома. Також вибухом пошкодило одну адмінбудівлю, як я казала раніше. Детальніше про її руйнування прошу послухайте у прямій мові від ДСНС.
Було зруйновано крило однієї з силових структур адміністративної будівлі, з 7 по перший поверх частину будівлі повністю, частина будівлі повністю була зруйнована. Та пожежа, яка виникла на території адміністративної будівлі, була швидко ліквідована вже в 21 годині.
Нині відомо про серйозні руйнування 15 квартир. Фактично 60% цього корпусу потребують такого чи іншого ремонту. І люди зараз пишуть заяви до Нацполіції про зруйноване житло. І станом на день сьогоднішній маємо таких 63. Також міські владці написали, що з понеділка по квартирам буде ходити комісія і визначати, власне, суму збитків, а також майбутню суму виплат. І нині це вся інформація, що я маю. Людмила, передаю тобі слово.
Софія, дякую тобі. Софія Москаленко, моя колега з Дніпра, який росіяни атакували ракетами, поцілили житлову багатоповерхівку і адмінбудівлю. Жертв немає, і це дійсно справжнє диво. Привітати спецпризначенців. А сьогодні в Україні День сил спеціальних операцій. Президент вирушив на передову у Часів Яр на Донеччині. На місці дізнався потреби підрозділів у зброї, техніці і обладнанні. Вручив бійцям державні нагороди і своє щоденне звернення Зеленський записав звідти. Подякував хлопцям за силу і героїзм і надзвичайно професійний захист України. Хай кожна втрата Росії буде розплатою за її зло, і хай кожен окупант, усі відповідальні за цей терор проти України та українців знають, поки ще живі, Україна переможе, каже президент.
Мав честь таку особисто привітати, потиснути руку і нагородити воїнів сил спеціальних операцій з нагоди їхнього професійного дня. Вони завжди на найбільш гарячих ділянках фронту, у найбільш відповідальних особливих завданнях. І так і зараз Бахмутський напрямок приїхав до них, подякував хлопцям за силу, героїзм, за професійність, за надзвичайно професійний захист України. Сили спеціальних операцій – це такий героїзм, про який неможливо розказати всі деталі, і лише через роки згодом така специфіка операції.
Одним із найбільш підлих і жорстоких злочинів росіян президент назвав страту українських військовополонених у Оленівці. Рівно рік тому, у ніч на 29 липня, на тимчасово окупованій території України у Волноваській колонії номер 120, відомій як Оленівська, на порушення міжнародного гуманітарного права росіяни підло стратили українських військовополонених. Щонайменше 53 азовця убили і ще 140 отримали поранення. Окупанти застосували реактивний термобаричний гранатомет. СБУ повідомила про підозру екс-очільнику Оленівської колонії, який причетний до катування українських військових. Частину тіл азовців, убитих росіянами у Оленівській в'язниці, Україні уже вдалося повернути. Але багато родичів ще чекають аналізу ДНК, щоб отримати тіла своїх рідних. Генпрокуратура України досі не має даних щодо точної кількості загиблих і поранених в Оленівці, бо Україна поки що не має доступу до цієї Території. Ну і Росія, ймовірно, готує нову тактику ракетних ударів по Україні, каже начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк. Наголошує, Україна посилила захист портів. Жодних подробиць не розкриває, але запевняє, вжиті заходи мають бути ефективними. У Одесу тим часом нарешті доїхали представники ЮНЕСКО. Зранку оглядають понівечені останніми російськими ракетними атаками пам'ятки архітектури. Московити понівечили усі одеські музеї у середмісті. Загалом пошкоджено близько півсотні об'єктів, включно із Свято-Преображенським кафедральним собором і 6 багатоквартирними будинками. Росія ударила по Одещині щонайменше 5 видами ракет усіх видів базування – калібрами, оніксами, іскандерами і Х-22.
Ікона наразі у безпечному місці, так? І чи потрібна їй якась
Да, мы сейчас вам ее покажем. Ракета, яка влучила в собор, вона зруйнувала не тільки вівтар, а пройшла вниз, де зруйнувала два поверхи, які знаходились під вівтарем.
Першим, що треба зробити, це те, що вони можуть зробити, прибрати членство Росії з ЮНЕСКО.
Формулу миру із послами і представниками дипломатичних місій обговорив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Йшлося, зокрема, про відновлення територіальної цілісності України і світового порядку. Це вже четверта зустріч у такому форматі.
Ми з вами створили таку трифазну структуру. Перша – це наші отакі зустрічі на рівні послів. І я думаю, що ще раз хочу повторитися, ми будемо їх продовжувати. Друга – це зустрічі на рівні радників з питань національної безпеки і міжнародних питань. І третя, я сподіваюся, все ж таки, що ми рухаємося на зустріч установчому саміту миру на рівні лідерів держав.
У Криму поблизу тимчасово окупованого Севастополя було гучно. Пізно ввечері там пролунали два вибухи і почалася детонація. У районі Казачої бухти наразі дислокується 810-та окрема бригада морської піхоти окупантів. Відомо, що вибухи і детонація унаслідок проведеної диверсії відбулися на тимчасовому складі боєкомплекту рашистів. Ну а сотня вагнерівців із тих, що дислокуються у Білорусі, рушили до Сувальського перешийку. Він з'єднує Польщу із країнами Балтії і розділяє Білорусь із Калінінградською областю Росії. Очільник польського уряду Матеуш Моравецький назвав це кроком до гібридної атаки на Польщу. У разі провокації з боку найманців країни Балтії і Польща закриють свої кордони із Білоруссю. Моравецький вважає, вагнерівці сприятимуть нелегалам потрапляти у Польщу і розхитувати країну зсередини.
Ну і Луганській обласній прокуратурі, яка працює у надскладних умовах, як власне і скрізь у прифронтових районах, Литва передала комп'ютери, екшн-камери, фотоапарати, принтери і меблі. Будівлі прифронтових прокуратур зруйновані або пошкоджені, і щодня ворог чинить нові злочини. Тож усе передане нам литовцями вкрай актуальне і потрібне.
Вдячний вам за те, що навіть попри систематичні ракетні обстріли, ви сьогодні тут, у Києві, і підтримуєте нас та нашу роботу. Ще раз висловлюю щиру подяку за надану допомогу. Це, безумовно, значний внесок Республіки Литва у відновлення справедливості та притягненні представників країни-агресора до відповідальності за скоєні злочини. Твердо переконаний, що українсько-литовська співпраця буде розвиватися.
Ми усі маємо працювати разом для того, щоб був встановлений кожен, хто причетний до злочинів в Україні, хто їх скоїв, хто винен у тому, що діти мали виїхати зі своєї країни. Литва буде працювати з вами з першого дня і до останнього. Ми віримо у перемогу і перемогу якнайшвидше.
Уже екс-нардеп Юрій Арістов перебуватиме під особистим зобов'язанням щонайменше до 27 вересня. Він не має права виїжджати з місця проживання без дозволу. Закидають йому підробку документів, бо мав бути у відрядженні у Литві з 5 по 7 липня, але, за даними слідства, підробив лікарняний і повернувся в Україну аж 22 липня. Ну а до того, це вже встановили журналісти-розслідувачі, відпочивав у п'ятизірковому готелі на Мальдівах, у Польщі та Нідерландах. У Арістова та його дружини вилучили телефони з листуванням щодо вибору готелів на Мальдівах. Сам він свою провину не визнає. Парламент уже проголосував за припинення його депутатських повноважень.
Ви визнаєте свою провину, що ви як ви оціните?
Ні, ні, не визнаю.
Тобто ви будете захищати?
Так, я буду захищатися. Я думаю, що це більше політична і морально-етична моя помилка, тому і такі результати. Ну, я це осознаю, тому буду в суді доказувати свою правоту.
Прибувати до слідчого прокурора, слідчого судді за кожним викликом, вимогою та визначеною періодичністю, не відлучатись з населеного пункту, в якому він проживає, без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора, суд про зміну місця проживання та або місця роботи, утриматись від спілкування зі свідками у кримінальному провадженні, здати на зберігання до відповідних органів державної влади паспорт для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України, в'їзд в Україну, носити електронний засіб контролю.